Друзі, багато хто мене запитує, чи може приймати клітинне харчування вагітна жінка. Так, я скажу так, тому що в одній капсулі такого продукту містяться всі вітаміни, які потрібні для нашого організму. Так як вагітна жінка віддає все для свого маляти, то вітаміни, які є в цій капсулі, просто буде находка. В одній капсулі знаходяться всі вітаміни. Вітаміни А, Б один, від Б один до Б дванадцять, С, Д, Е, К один, адаптогени, гриби, гриби чага, гриби кордіцепса, гриби рейші. Ці всі вітаміни, вони потрібні для кожної людини, а для вагітної тим більше, і, і для її маленької дитини. Для вагітної жінки потрібно не тільки ранкові капсули, а ще є такі капсули нічні. Одна іде біла, а друга фіолетова. Біла вона дає гарний сон і гарний спокій, щоб ночі можна добре віддихнути, а фіолетова дуже гарно очищає на протязі ночі. І ще один такий гарний продукт, як продукт Бікардіо. Це гарний продукт для сердечка. Для нас усіх, не тільки для вагітних, цей продукт він є як знахідка. У кого великий тиск і буває так, що внезапно піднімається, то це як паличка-виручалочка. Бистренько розвели в стаканчику водички одне саше і отримали гарний результат.